У ніч на перше лютого Російська Федерація у Чорному морі втратила ракетний катер «Івановець». Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. Вартість катера, як стверджується, становить орієнтовно сімдесят мільйонів доларів. «Івановець» – великий ракетний катер проекту дванадцять чотириста одинадцять «Блискавка», призначений для знищення бойових надводних кораблів, десанту та транспорту, а також прикриття від надводних та повітряних загроз. Тим часом росіяни заявляють, що тридцять першого січня був атакований аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Удару нібито зазнав пункт зв'язку, про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Спікер командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі Радіо Свобода прокоментував інформацію про удари по летовищу Бельбек, заявивши, що зараз не може підтвердити, що саме було уражено, оскільки потрібно дочекатися нових супутникових знімків. Керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону підтвердила влучання в аеродром.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що п'ять ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку.
Зазначимо, тридцять першого січня у тимчасово окупованому Криму неодноразово лунали вибухи. Місцеві телеграм-канали публікували фото та відео, де можна побачити сліди від ракет у небі. Агенти руху АТЕШ влаштували диверсію на залізниці біля Первомайського Тамбовської області Російської Федерації. Як повідомляють партизани, там горіла релейна шафа і зазначають, що цією залізницею перевозили ракети до арсеналу повітряно-космічних сил Росії. В результаті рух поїздів по цій частині залізниці припинено. Зазначимо, це не перша пожежа на залізниці в Російській Федерації. Раніше у ГУР повідомляли, що невідомі противники путінського режиму спалили кілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ. Інциденти сталися у Саратові, Ярославі та Дзержинську Нижегородської області. Зазначимо, телеграм-канал «Шот» повідомляв, що у Дзержинську у листопаді минулого року через пожежу було затримано три поїзди. Там нібито невідомий дістався до колій та спалив дві шафи, які слугували для роботи вхідного світофора на залізничній станції. Також російські телеграм-канали писали про те, що в грудні невідомі спробували паралізувати залізничне сполучення з Чорноморським узбережжям, спаливши релейну шафу в Краснодарі. Через підпал обладнання затримали два пасажирські потяги, що прямували з Сочі. У листопаді минулого року в ГУР повідомляли, що на території Росії частішають збої в роботі залізниці через виведення з ладу релейних шаф.